Це кадри подій на вулиці Чорновола. Чому до Луцька наз'їжджались аж столичні правоохоронці? В Національній поліції України кажуть, на Volyn викрили патрульного.
Викрили працівника управління патрульної поліції Волинської області у протиправній діяльності. Заходи проводяться в рамках кримінальних проваджень, розпочатих за статтею 332 та 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом та переправляння осіб через кордон. Розслідування проводить Служба безпеки України. Керівництво патрульної поліції сприяє розслідуванню, надає необхідну інформацію, аби надати правову оцінку діям працівника і притягнути до кримінальної відповідальності. Це все, що відомо нам в рамках наших заходів, і інші деталі вже, оскільки підслідність у СБУ, то вже до колег Служби безпеки України.
У соцмережах подейкували, що, ймовірно, затримали чоловіка із великою сумою грошей. Чи була в машині готівка, СБУ поки не коментує. Чи затримували патрульного, теж не кажуть.
Зараз можу тільки підтвердити, що співробітники управління СБУ Волинської області спільно з Національною поліцією проводили вчора слідчо-оперативні заходи. Слідчі дії тривають, тому усі подробиці будуть згодом.
А чи затримували когось?
Всі подробиці будуть згодом.
В патрульній поліції цей інцидент станом на 12 годину не коментують. Чи затриманий їхній працівник, чи відсторонений від роботи, не розголошують.
Наразі ми це не коментуємо. Потрібно звертатися безпосередньо до начальника управління патрульної поліції.
Начальник волинських патрульних на дзвінки не відповів. Подробиці згодом. Олена Лищук для новин на часі.